Чи стане 2025 рік роком переговорів та закінченням російсько-української війни? Це головна політична тема всього світу та питання, яке найбільше турбує всіх українців. Західні політики вже говорять про те, що найближчі тижні, місяці можуть стати вирішальними для України. Попри те, що російська армія продовжує наступати на всіх фронтах, новообраний президент США Дональд Трамп чітко дав зрозуміти, що він хоче, щоб ця війна припинилася якнайшвидше. Наскільки це ймовірно та які сценарії розвитку подій на фронті у 2025 році можуть бути? Давайте розбиратися разом. З вами новини TSN ua. Я Аліна Торишин. Підписуйтесь на наш канал та тисніть вподобайки, адже ми з командою працюємо, щоб ви знали правду. Новообраний президент США Дональд Трамп назвав розв'язання проблеми України з Росією своїм пріоритетом. Президент України Володимир Зеленський висловив сподівання на завершення війни в 2025 році шляхом дипломатичних переговорів, а не військових дій. Цей підхід передбачає активізацію міжнародних зусиль для досягнення мирного врегулювання конфлікту. Експерти сходяться на думці, що найближчі місяці можуть стати вирішальними у російсько-українській війні. Однак події на фронті можуть розвиватися за різними сценаріями для України, а політичні події так чи інакше також матимуть сильний вплив на війну. Українські війська відступають під тиском просування російських окупантів на Донбасі. Своєю чергою видання The New York Times пише, що для зовнішніх спостерігачів повільний, але впевнений відступ України з Донбасу може здатися сигналом про початок фіналу, коли РФ впевнено бере перевагу на полі бою, використовуючи перевагу в живій силі та вогневій міці.
Але українські командири та військові експерти заперечують це, кажучи, що в регіоні розгортається більш критична боротьба, яка виходить за межі простих територіальних здобутків і втрат. Зараз це війна на виснаження, кажуть вони, коли кожна сторона намагається виснажити іншу, завдаючи максимальних втрат, сподіваючись зламати спроможність і волю ворога продовжувати війну.
Влітку 24-го року Росія посилила хвилі військ за підтримки колон бронетехніки та жорстокі штурми, попри шалені втрати, і насичувала небо безпілотниками, снарядами та бомбами. Україна – це країна, яка за розмірами менше за Росію, має приблизно третю частину від населення РФ, перебуває в невигідному становищі в такому бою.
Вона має менше людей, щоб відправити на фронт, і, незважаючи на приплив західної військової допомоги, залишається нечисленною на полі бою. Через це у Києва не було іншого вибору, окрім як прийняти те, що Микола Бєлєсков, військовий аналітик Урядового інституту стратегічних досліджень України, назвав стратегією торгівлі простором для втрат Росії.
Однак, зважаючи на здатність Росії компенсувати свої величезні втрати, постає питання, якої ж території українці будуть змушені поступитися, перш ніж російська армія виснажиться, зауважує The New York Times. У виданні виникає питання, наскільки ж реалістичною є стратегія України, зважаючи на те, що Путін поставив економіку на військові рейки і не показує жодних ознак готовності припинити боротьбу. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, російський наступ на Сході може досягти кульмінації найближчими місяцями, якщо не тижнями. Однак, як зазначають аналітики, ворог може продовжувати наступ значно нижчими темпами у сподіванні, що тиск не дозволить Україні накопичувати власні сили. Українцям важливо протриматися наступні 12 місяців. У росіян вичерпиться запас радянської техніки, економіка занепадає. Так вважає Джордж Барос, аналітик Інституту вивчення війни. В естонській розвідці прогнозують відступ ЗСУ від Покровська до кінця 2024 року, повідомляє «Голос Америки». А у виданні «Вашингтон Пост» зауважили, що Східний фронт прогинається під тиском удосконаленої російської тактики та значно потужнішого, ніж в українців, вогневого потенціалу армії РФ. Своєю чергою ветеран служби зовнішньої розвідки генерал-лейтенант Василь Богдан висловив думку, що президент РФ Володимир Путін прагне за будь-яку ціну до холодів вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей. Ну а потім рушити на Запорізький та Миколаївський напрямки і підтягнутися на Харківському. Полковник СБУ у відставці, військовий експерт Михайло Притула в ексклюзивному коментарі TSN.ua розповів про три варіанти розвитку подій на фронті у 2025-му.
Найгірший сценарій може бути наступний. Путін оголошує мобілізацію тотальну і йде в наступ на Україну з кількох напрямків. Наприклад, з Білорусі по лінії Мозир, Бердичів, Житомир, чи там Мозир, Житомир, Бердичів, в порядку, Вінниця, Крижополь, ПМР. І назустріч ідуть з ПМР, відсікаючи таким чином Західну Україну від Східної і блокуючи шляхи постачання, в тому числі західної зброї. Ну, на це йому треба трошки військ, десь приблизно мільйонну армію, щонайменше. Це найгірший сценарій. Ну, при цьому він може ще використовувати якісь орешники свої. Ну, це найгірший сценарій, на мій погляд.
Найгірший сценарій, за словами експерта, може бути підсилений також участю північно-корейських військ та зброєю. Середній варіант полягає в тому, що Україні припинять постачання зброї і примусять підписати мир з Путіним.
Ну, це середній сценарій.
Але, по суті, Путін мріє не про те, щоб там закінчити війну. Путін мріє не про це. Путін мріє про те, щоб уникнути відповідальності. І коли йде мова про будь-які перемовини, то це треба читати так, що це йде мова про звільнення Путіна від кримінальної відповідальності за те, що вони вже зробили. Тобто будь-які перемовини – це вже легітимізація злочинів, які були вчинені Російською Федерацією в Україні. Розуміли цю логіку, да? І вони це добре розуміють. Тому вони будь-яким чином намагаються вийти на рівень міжнародних таких домовленостей для того, щоб з ними почали розмовляти. І це для них є найбільш таким цікавим варіантом для Росії, тому що фактично вони легітимізуються і знову стають білими і пухнастими. Чи може це бути? Ну, на мій погляд, малоймовірний сценарій, дуже малоймовірний. По багатьом причинам.
Найімовірніший сценарій для України, на думку Михайла Притула, це варіант між середнім і найгіршим сценаріями.
Трамп буде намагатись вести перемовини. Він професійний переговорник, сам по собі, він бізнесмен. Відповідно, він буде намагатись примусити Путіна робити те, що хоче Трамп. Він буде створювати переговорні позиції. Переговорні позиції він може створювати двома шляхами. Перший шлях – це створюючи різні економічні ситуації, зокрема, підвищуючи стан санкції, будуючи газогін через Сирію, Туреччину від Перської затоки. Я нагадаю нашим глядачам, що найбільші поклади газу у світі, найбільше родовище знаходиться в Перській затоці. І поруч з цим родовищем, ну поруч це значить 80 кілометрів, тобто зовсім поруч, знаходиться п'ятий флот Сполучених Штатів Америки, авіаносна група. Там базується в Бахрейні. Тобто це стратегічне значення для всього світу. І коли сирійські повстанці звільнили Сирію від присутності росіян і їхнього ставленика Асада, то фактично був відкритий шлях для газу з Перської затоки в Європу. Відповідно, вплив Росії тут не просто падає нижче плинтуса, а він взагалі зникає. І це найбільший тиск на Росію.
Михайло Притула наголосив, що і Путін також має готуватися та щось запропонувати Трампу.
А запропонувати Трампу Путіну нема чого. Навіть його валежник не спрацював, ніхто йому не вірить.
І це досить важка ситуація для Путіна, тобто він, може, і хотів би, щоб переговори відбулися, але йому нема чого запропонувати. І єдине, що він може запропонувати, це заручників. А заручники – це ми з вами. Це наша територія, це наші люди, які знаходяться в полоні. Тобто єдині заручники, які залишились у Путіна, це, власне, територія України, які він окупував. Більше він Трампу запропонувати не може нічого. Ну, от така диспозиція до цих умовних перемовин, вона, ну, власне, каже про те, що Путіну вони невигідні в принципі. З одного боку і хотілося б, але запропонувати нічого.
Військовий експерт розповів, що ймовірні перемовини можуть виглядати як тиск з одної сторони. Щоб досягти певних позицій, Дональд Трамп буде пропонувати щось Зеленському для того, щоб було чим торгуватися з Путіним, щоб російський диктатор взагалі погодився на переговори.
Тому що, ну, реально він на перемовини йти йому ніщо. І тому ця риторика Трампа, вона може бути характеризована одним словом – заманює Путіна на перемовини. І не більше того. От, але ми там вже кричимо зрада, там, перемога, зрада, знову зрада. Нема ніякої зради.
Тим часом західні ЗМІ повідомляють, що російський диктатор може і не піти на переговори, бо зараз Росія наступає і виграє. Однак військовий експерт Михайло Притула каже, що лінія фронту набагато більша і вона виходить за кордони України.
Ну, знову ж таки, йому дійсно невигідно йти на перемовини, тому що йому, нема чого запропонувати. По-друге, те, що він наступає, то він наступає дуже великою ціною, по-перше. І треба розглядати лінію фронту не як одну Україну, не як розглядати одну лінію фронту там на якомусь з напрямків України, не буду казати на якому. Тому що лінія фронту, вона набагато більше. Ця лінія фронту включає і Сирію теж, і Ізраїль теж. Тому що всі ці війни, вони мали одне джерело, це джерело Москва, і, відповідно, втрата певних територій чи певного впливу на загальному театрі військових дій для Росії є критичним. Тому той процес, який почався в Сирії, він буде неминуче йти далі. І те, що Росія втрачає велику кількість броньованої техніки, особового складу на фронті в Україні, це каже про те, що слабшає Росія. Потім та ціна, яку вони заплатили за те, щоб захопити зруйноване якесь містечко, якусь територію, вона їм дуже багато аукнеться, тому що вони втратять і бронетехніку, і сили, і навіть танки Т-54, яким вже 70 років, яких вони зараз повитягували. Тобто ми розуміємо, що Росія втрачає дуже багато.
І це досить складна ситуація для Путіна. І вся риторика Трампа, наприклад, чи американської преси, вона спрямована на те, щоб примусити Путіна до перемоги.
Експерт також вважає, що бойового потенціалу Росії вистачить лише на рік. Російські ресурси не можуть бути безкінечні, каже він. І яким би сильним не був Радянський Союз, але він закінчився. Михайло Притула також вважає, що російсько-українська війна може закінчитися у 2025 році, але лише у тому випадку, якщо переговорні процеси розпочнуться якнайшвидше.
Це вже почнуться переговорні процеси якісь, але питання перемовин кого з ким. От у чому справа. І я певен в тому, що зараз йдуть перемовини не лише там, умовним Путіном, Пєсковим, Лавровим і так далі, а і з іншими російськими елітами, яким є що втрачати, і яким Путін набрид дуже сильно. Не забуваємо, що працює і національна розвідка Сполучених Штатів Америки, і розвідка інших країн. І, звісно, що йдуть перемовини на всіх рівнях. Тобто логіка подій має бути, ну, всього світу, показує, що зараз, скоріш за все, формується певний, скажімо так, колективна думка російського бомонду про те, що Путін устав і має піти. Оці перемовини, вони дійсно ведуться. І треба розглядати оцю риторику, яка йде з Блумберга, з всіх інших джерел, саме в цьому контексті. Тобто потихеньку схилити естеблішмент Москви до того, що треба міняти царя. Ну, я думаю, що ці перемовини будуть більш успішними, ніж перемовини з Путіним.
А що ви очікуєте від 2025 року та як ви вважаєте, чи закінчиться російсько-українська війна? Напишіть нам у коментарях. А у мене наразі все. Я вам кажу до зустрічі.